Друзі, привіт! Тільки що провела трансляцію у нашій команді «Я репортер», але забула натиснути кнопку запису. Тому записую спеціально це відео для тих, хто буде дивитися потім в записі. Отож, маю для вас дуже цікаве і дуже корисне завдання. На минулому році ми розбирали, що таке інтерв'ю, як його треба брати, які питання задавати. А сьогодні, для того, щоб потренувати ці навички, брати інтерв'ю, я хочу вам запропонувати не тільки взяти інтерв'ю, але й зробити на його основі рекламу тієї людини, з якою ви будете спілкуватися. Отож, завдання називається «Інтерв'ю плюс реклама». Вам треба взяти, ще раз наголошую, вам треба взяти інтерв'ю у людини, у будь-якої живої людини, бажано такої, яку я знаю, тобто, щоб це був чи ліцеїст, чи вчитель Рішельєвського ліцею, і зробити на цій основі рекламне повідомлення, тобто прорекламувати цю людину. Звичайно, що треба задавати такі питання, щоб людина перед вами розкрилася, щоб вона розкрила якусь маловідому інформацію, чи якусь яскраву таку інформацію, яка захопить ваших глядачів і слухачів, якусь таку інформацію, яка буде цікава вашій цільовій аудиторії. Цільова аудиторія – це ваші глядачі і слухачі. Отож, обирайте собі цільову аудиторію і для неї створюйте такий рекламний ролик. Отож, мета нашого завдання – навчитися ставити класні питання, щоб отримувати класні відповіді, навчитися спілкуватися з людиною і на цій основі, на основі цього інтерв'ю, зробити класну яскраву рекламу. Ми з вами пам'ятаємо, які є типи питань, відкриті, закриті. Ви все це можете подивитися в минулому уроці. Та найважливіше, як налаштувати людину до себе, як налаштувати її на інтерв'ю. І перше, що треба зробити, це правило 3П – посміхнутися, привітатися і представитися. Далі другий пункт – повідомити свою мету, що ви хочете записати інтерв'ю. Третій пункт – зробити комплімент, чому саме до цієї людини ви звернулися, чому саме вона буде відповідати на ваше питання. Четверте – записати це інтерв'ю, перевірити, чи гарно запис вийшов. Можна на диктофон записувати, на диктофон смартфону свого записувати це інтерв'ю. Можна записувати на відео. За необхідності, якщо у вас щось технічні якісь неполадки були, можна перезаписати. І останній пункт дуже важливий – обов'язково подякувати людині за те, що вона приділила вам увагу, приділила вам час і відповіла на ваші питання. Це такий етикет, який у першу чергу налаштує людину до вас позитивно. Тож вам треба зробити рекламу людини.
Для цього треба знати, з яких елементів складається реклама. І зараз ми їх дізнаємось. Будь-яке рекламне повідомлення, незалежно від того, чи воно на телебаченні виходить, чи воно в печатному якомусь буклеті, чи це реклама на Ютубі, чи в Інстаграмі, будь-яка реклама складається з трьох обов'язкових компонентів. Перший компонент – це унікальна пропозиція, яку більше, крім вас, ніхто не в змозі зробити. Щось таке, що пропонуєте тільки ви. Крім вас, більш ніхто цього не пропонує. Це називається унікальна пропозиція. Друге – переваги та користь вашого продукту, а в даному випадку вашої людини, людини, у якої ви брали інтерв'ю. Які у неї переваги? Яка користь мені, як глядачеві, з того, що я про неї дивлюся? Да? Які аргументи і докази на користь? Ось це другий пункт. Третій пункт – це або заклик до дії. Яку дію ви хочете, щоб глядач чи слухач зробив, коли дослухає ваше рекламне повідомлення до кінця? Чи подружитися з цією людиною, чи принаймні познайомитися з нею, чи підписатися на вас, і ви будете завжди інформувати своїх глядачів і слухачів про якісь такі цікаві моменти життя інших людей, вчителів, наприклад. Підписуйтесь під мене і будете завжди знати потаємні там думки наших вчителів. Ну, щось таке, щось на кшталт того. Чи заклик до дії повинен бути третім, чи якийсь яскравий, але дуже короткий і слоган, який вкарбовується у пам'ять, як у Снікерса «Ти не ти, коли голодний». Да? Снікерс не каже нам після своєї реклами «Піди до магазину і купи Снікерс». Ні, він робить дещо тонше, його методи більш тонкі. Це заклик до дії. Ти не ти, коли голодний. Пропонується проблема і пропонується в цій рекламі її вирішення. Отож, ми з вами знаємо, що є три елементи обов'язкових реклами. Це унікальна пропозиція, це переваги і користь цього продукту, і це заклик до дії або яскравий слоган. Хочу вам ще розповісти про таку маркетингову формулу, яку рекламники усі знають і її часто використовують. Формула називається AIDA. Це скорочення, абревіатура чотирьох американських слів, англійських слів. Attention, Interest, Desire, Action. Attention – увага, Interest – інтерес, Desire – бажання володіти тим, що нам рекламують, і Action – це дія. Ось той заклик до дії. Тобто привернути треба увагу, зацікавити глядача, викликати його бажання, потребу мати цей продукт, і четверте – закликати його до дії або сказати якийсь яскравий слоган.
І ось як же ця формула реалізується на практиці. Давайте з вами подивимось. По-перше, нам треба привернути увагу. Як ми можемо привернути увагу? Існує три способи привернути увагу. Або сказати якусь шокуючу інформацію. Ось як був останній репортаж про пробірку, яка полетіла в космос. Пам'ятаєте, як він починався? Ця маленька пробірка полетіла в космос на кораблі SpaceX Dragon. Пам'ятаєте? Така шокуюча інформація. І далі вже увагу заціпили нашої аудиторії, і далі вона буде дивитися, що справді полетіла в космос. Ось така шокуюча інформація. Да? Друге, це болюче питання. Болюче питання для вашої аудиторії. Наприклад, як це можна проілюструвати, який приклад привести? Наприклад, всі підлітки хочуть мати друзів, якомога більше, але небагато в кого друзі дійсно є. І дуже багато таких одиноких підлітків, які хочуть мати друзів. Якщо ви робите рекламу свого друга і хочете, щоб у нього було ще більше товаришей, ви, наприклад, можете такий болючий тригер використати. Тобі набридло спілкуватися з уявним другом? Ти хочеш мати справжнього друга, який розділить з тобою усі печалі та радощі? Ось ви вже заціпили тригерну точку вашої аудиторії. Ваші слухачі чи глядачі хочуть мати друзів, і ви про це знаєте, і ви їм пропонуєте ось свою рекламу, яка вирішить їх проблему. Да? Отож, дати шокуючу інформацію, затронути болюче питання для вашої аудиторії чи заінтригувати, створити таку інтригу. Наприклад, ви берете інтерв'ю Валерія Яковича і хочете зробити про нього рекламний ролик, і можете на початку, щоб зацікавити, привернути увагу до вашої реклами, сказати: ніхто навіть не очікував, що саме про це думає кожного разу Валерій Якович, коли ранком переступає поріг Рішельєвського ліцею. Ви вже привернули увагу, і далі хочеться додивитися цю рекламу до кінця. А що ж, про що ж там він міркує, про що він думає? Які ж думки у Валерія Яковича, директора ліцею? Ось ми створили таку інтригу. Друге, зацікавити. Що значить зацікавити далі в рекламі людину? От ви вже привернули увагу, а далі треба її зацікавити. Зацікавити – це значить озвучити вашу пропозицію. Що ви пропонуєте? Яку проблему глядача, яку больову точку ви вирішите за допомогою своєї реклами? Тобто пропонуєте вирішення якоїсь проблеми.
Третє. Викликати бажання, щоб у людини виникло бажання познайомитися з цією людиною. Тут треба посилити свою пропозицію, навести докази, аргументи, переваги цієї людини, розписати її в якнайкращому виді, щоб нікого не було ніяких заперечень і щоб ні в кого не було навіть сумнівів, що ця людина дійсно достойна того, щоб з нею познайомитися і щоб з нею дружити. Четверте, заклик до дії. Ось коли ви вже привернули увагу, зацікавили свою аудиторію, викликали бажання скоріш познайомитися з цією людиною, з об'єктом вашої реклами, тоді вже пора закликати до дії. Яку цільову дію ви хочете, щоб людина зробила, коли дослухає, додивиться вашу рекламу до кінця? Біжи скоріш, знайомся там з Віктором Сергійовичем і назавжди станеш його другом. Чи біжи скоріш, записуйся у нього на гурток, і ти дізнаєшся всі тайни біології, всі тайни світу. Да? Або якась дія, яку ви пропонуєте, або якийсь яскравий слоган, ну як в Снікерса, ми пам'ятаємо. Тепер я хочу, щоб ви подивилися невеличку рекламу і сказали мені, які болючі питання тут використані.
А ти абсолютно готова спіймати його погляд та єдиною усмішкою зачарувати незнайомця. На відміну від звичайних зубних паст, Colgate Total бореться з бактеріями на зубах, язиці, щоках і яснах протягом 12 годин. Щоб ти була абсолютно впевнена в здоров'ї ротової порожнини.
Вибачте, мабуть, нам доведеться трохи затриматись.
Colgate Total. Будь абсолютно готова до життя.
Отож, ми бачимо, що відеоряд цієї реклами розповідає нам історію знайомства дівчини з хлопцем. Отож, більшість красивих дівчат, вони бажають зустріти гарного хлопця. Вони хочуть зустріти свого принця. І так як жінок набагато більше на планеті Земля, ніж чоловіків, це є проблемою для дівчат. Отут розкривається больова точка, да, больова точка жінок. Вони хочуть зустріти гарного чоловіка. І вони хочуть бути готові до цієї зустрічі. І ось зубна паста пропонує нам вирішення цієї проблеми. А ти абсолютно готова до зустрічі з тим самим, з єдиним своїм коханим. Тобто тут не тільки реклама самої пасти, тут реклама почуття впевненості у собі, так? Почуття впевненості в тому, що на тебе чекає кохання. Ми з вами поговорили про формулу AIDA, про обов'язкові елементи реклами. Ми вже знаємо, за яким алгоритмом ми будемо складати свій рекламний ролик, своє повідомлення, але ми ще не знаємо, яка в нього повинна бути форма у цього рекламного повідомлення. Чи це відеоформат, чи це аудіоформат, чи як це буде. Я Пропоную вам зробити це або в аудіо, або у відеоформаті. І ну як це зробити? Ви берете інтерв'ю у тієї людини, у якої ви хочете взяти інтерв'ю, пишете собі, складаєте список питань, які ви задаєте, отримуєте на них відповіді, розмірковуєте потім, як на основі цих відповідей можна найкращим чином представити цю людину, записуєте це текстом, потім озвучуєте або на диктофон і присилаєте мені цю озвучку, або стаєте перед камерою смартфона, знімаєте себе на відео і розповідаєте мені, яка класна та людина, у якої ви брали інтерв'ю, чому вона класна, і все робите по тих принципах, які ми тільки що розібрали, да? По принципах формули АІДА. Привернути увагу, зацікавити глядача, викликати в нього бажання і закликати до дії або скласти короткий яскравий слоган. Отож, я чекаю на ваші шедеври рекламні і дуже рекомендую вам зробити це якомога скоріше, не відкладати на понеділок чи вівторок. Зробіть це ось прямо в п'ятницю. Зробіть в суботу і у неділю маєте змогу подумати, як сформулювати всі ці ідеї, які у вас виникли після інтерв'ю. Нехай ваше інтерв'ю буде спонтанним. П'ятниця, вже нікуди спішити, і будь-який вчитель може зголоситися, дати вам таке інтерв'ю, приділити вам 5-10 хвилин часу, і ви потренуєтеся спілкуватися, налагоджувати контакт, залишити після себе приємне враження, ставити цікаві питання, розговорювати людину, да, разговорить человека, чтобы он захотел с вами общаться, захотел с вами делиться своей сокровенной информацией. Отож, ви розговорите людину, ви потренуєтеся підмічати найкраще в її характері і в событиях ее жизни, да, событиях жизни этого человека. Научитесь видеть хорошее, научитесь формулировать это кратко, лаконично и ярко для рекламы. Отож, я чекаю на ваші ролики, на ваші аудіофайли і бажаю вам сплеску фантазії, сплеску креативу і щоб ваші всі ролики були якнайкращими. Дуже класно було б, якщо б ви зробили такі інтерв'ю зі своїми вчителями і прорекламували кожен свого, наприклад, класного керівника. І вчителям було б дуже приємно. І ви б потренувалися це робити, і стосунки ваші би поліпшились. Отож, бажаю вам гарних ідей і гарних відео.